Я зауважу, що ті громади, наприклад, які деокуповані були восени минулого року, Святогірська і Лиманська, ситуація йде з позитивними тенденціями, де фактично в кожному населеному пункті, де який не торкаються активні обстріли і бойові дії, відновлено електропостачання і газопостачання, іде процес відновлення, де, де на третину відновлено на території Лиманської територіальної громади газопостачання, я маю на увазі відремонтовано мережі, і займаються активно підприємство ПАО «Донецькоблгаз» відновленням мереж газопостачання в Святогірській громаді. Тому навіть такі території, які по формулюванню є території, наближені до зони активних бойових дій або визначені відповідним наказом зоною активних бойових дій, там триває процес і відновлення газопостачання, а електропостачання фактично є в них вже відновленим.